Привіт, друзі! Мене звати Олексій, ви на каналі Puhach Team. І якщо ви зараз мене бачите, це означає, що будемо говорити ми про риболовлю, а саме про наш виступ на Кубки України з Freestyle Method Feeder. Він вже підійшов до завершення, результати ви вже, можливо, знаєте, а ті, хто не знають, спойлерити я не буду, і ми поговоримо з самого початку. Тренування наші вже ви бачили, тому поговоримо саме про тури. Почнемо з устаткування. На перший день турів устаткування моє вже було максимально правильне, таке, як потрібно. Я вже сидів на станції, в мене вже був зонтик, сапоги, костюмчик я купив собі дощовий. До речі, ми про нього також декілька слів поговоримо. Ем, в цілому все було вже моє, окрім вудочок і катушок, тому що таке устаткування собі я ще не придбав. Ось. По жеребкуванню ми стали, я став в зону Б, сектор в мене був, якщо не помиляюсь, щось там десь Б п'ять чи Б шість. Зліва в мене був спортсмен з команди Ніксол, якщо не помиляюсь. Справа в мене був спортсмен з команди Баунті. Ось. Машковський. Там десь далі, майже в самому кінці, самий останній був, до речі, Дмитро, а передостанній був Віталій Квас з нашої першої команди. В цілому тур почався достатньо прогнозовано. Ми повністю обговорили всі, всю нашу стратегію і по корму, і по дистанціям, і по механіці, і по динаміці. Все було достатньо ось по плану. Звичайно, що тремор в мене певний був, ручки тремтіли, колінки тремтіли, тому що було, ну, це для мене в новинку, перший раз на таких змаганнях і взагалі в перший раз на офіційних змаганнях рівня всієї України, там, де зібрались фактично найкращі спортсмени, це і чемпіони світу, і майстри спорту, ну, тобто всі серйозні достатньо дядьки. Я для себе знав фактично приблизно чотири дистанції, це було сорок, шістдесят, вісімдесят і сто плюс-мінус метрів. Всі дистанції плюс-мінус декілька метрів. Ось. А стратегія заключалася в цілому наступна. А, побачивши, як працюють на тренуваннях деякі команди, я почав в даній зоні готувати вісімдесят метрів. На жаль, все пішло не дуже за планом. Я обірвав дві палки, які в мене були підготовлені саме під цю задачу. Швидесенько перев'язався. Коли всі вже ловили, я ще досі продовжував годуватись. Але ну нічого страшного, в перший раз, перший блін комом, знаєте, як кажуть. Як тільки я погодував вісімдесят метрів, я одразу пішов ловити на ста метрах по причині... Ну, є така думка, що Немає сенсу одразу ловити на вісімдесят, коли ти там тільки що годував. Ти там шороху навів, якийсь шум, рухи, тому я зразу пішов ловити в сто. В цілому таймінг в мене був до п'ятнадцяти хвилин. Там трошки далі, коли буду розповідати вам про карася, я розкажу, який в мене був темп по карасю, яка взагалі була стратегія по карасю. Отже, я став в таймінг п'ятнадцять хвилин по карпу. Я повністю вирішив, що я взагалі не буду упиратись в карася, виключно тільки, якщо ситуація буде погана і мені треба буде піти від нуля, як я вам це вже казав на тренуваннях. На жаль, в першу годину мій сусід справа Машковський Сергій, якщо не помиляюсь, Сергій Іванович, з команди Баунті бере дві риби. Він бере карпа, як ми потім дізнались, на п'ять з копійками кілограм, і він бере амура на також п'ять з копійками кілограм. Амура зважують одразу, карпа зважують вже пізніше, тому що, ну, вже після, після туру. Амура треба було зважувати одразу, неважливо, якої він був ваги. Мене це, відверто кажучи, не те, щоб засмутило, але е, трошечки я такий був в розпачі, тому що в людини клює, а в мене не клює. Ось, але потім судьба повернулась трошки іншою стороною, і все пішло трошечки краще. Е, я почав рухатись трошечки по дистанціям, я почав годувати дуже активно шістдесят, для того, щоб піти від нуля і все ж таки упертись по карпу. Я загодував шістдесят, почав ловити шістдесят п'ять шістдесят, шістдесят п'ять шістдесят. Темп по карасю в мене був спочатку п'ять хвилин, потім я пішов три, немає клювання, чотири, немає клювання, п'ять, немає клювання. Коли я е, темпував по карасю, я сидів в середньому до трьох перезакидів. Як тільки я розумів, що три перезакиди в мене нульові, я знову ж таки повертався на дистанцію. Фактично дальніх дистанцій в мене було дві. Це вісімдесят метрів, тобто в кормовому п'ятні, і сто метрів. Обмеження в дистанції в нас було сто десять, але в сто десять я ні разу не уходив на першому турі. Через деякий час я зловив, я взяв, у мене було клювання з ста метрів, поїхав паровоз, але цю рибу я втратив біля підсаки. Руки-крюки, руки з жопи, і тому не зміг я реалізувати цю рибу. Це мене засмутило ще більше, тому що я розумів, що орієнтовно там десять-дванадцять кілограм вже є в сусіда, а я з нульом. Але враховуючи те, що багато людей були з нульом, то я все ж таки засмучувався не до кінця, і я знав, що я буду боротись до останньої секунди. Ось. А потім не дуже довго, але знову-таки в мене зайшла ще одна риба зі ста метрів. Ви побачите кадри, я це зняв.
Виважування було дуже довгим, хвилин тридцять, я вже знаю, які я зробив помилки. Мені, е, я б намагався рибу взяти трошки далі. Тобто я використовував всю довжину підсака і хотів рибу взяти там десь з трьох метрів. Потім, спілкуючись, консультуючись вже з своїми більш досвідченими напарниками, я вирішив, що в майбутньому я буду рибу все ж таки брати під ногами. І стратегія мого виважування була достатньо невірна, тому що я е, палку тримав донизу і витягував рибу завжди понизу, е, тягнув. А потім, проконсультувавшись, я зрозумів, що все ж таки чомусь я забув, як я це роблю на карповій рибалці. А на карповій рибалці я завжди виважую рибу зверху. Вона десь там може теоретично всплить, хапнуть повітря, і вже вона буде бикувати під берегом менше. Ось. А, цю рибу я взяв, ми зразу її здали, і вона вийшла дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, дев'ять кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять грамів. По факту, заспойлерю у вас, це був мій перший і єдиний карп, якого я взяв на берег. Більше клювань карпових в мене не було. Я час від часу, знову ж таки, провалювався в шістдесят метрів. Зловив я ще двох карасів, ще навіть зловив одного судака. Ось. Ні, брешу, зловив одного карася і одного судака. Це те, що я здав на фінальному зважуванні. Ось. Були в мене ще два клювання карася, але руки з жопи, знову ж таки, повторююсь, вам нагадую, і я їх збив підсакою. Тобто вже на дистанції, коли я беру підсаку і підсачу цю рибу, я підсакою попадав не під рибу, а прямо в неї. І тому відбивав повністю, <laughs> можна так сказати, в неї все бажання <laughs> залишатись на моєму гачку. Під кінець туру ще дуже активно почав ловити Віталій Квас, і ми вже розуміли, реально в кінці туру, тобто ще посерединці туру, після того мого одного карпа, я думав, що я буду або перший, або другий, по причині того, що в мене був карп, в мене був зданий вже судак, і в мене ще був карась. Я розумів, що це в мене десь одинадцять з копійками кілограм, і по інформації від координаторів, на початку нашої зони десь там в бе один, бе два взяли карпа меншого, ніж в мене, дев'ять двісті. Потім взяли ще карпа, Вєтель Квас взяв карпа справа, там де в краю. Але все одно моя загальна вага була більша, ніж в них. Тобто я думав, що ми з Машковським будемо перше, друге, Вєталь або там десь початок зони буде третім, четвертим. Ось. Ну, звичайно, що я розумів, що старт не вирішує нічого, на останній секунді все може перевернутись, і приблизно так воно і сталося. Вєталь е, круто відловився, він, я не знаю, скільки точно риб він взяв, але взяв багато. Ось, і Він став першим з дуже величезним відривом. Другим став Сергій Машковський. Він мене обігнав в карасі, в кінці він взяв два карася, і він мене обігнав по, на двісті грам. Вибачаюсь, не пам'ятаю, або двісті, або п'ятсот грам. Я вам зараз тут табличку з зважуванням прикріплю. Ось. І, ну і потім до мене вже прийшли координатори, ще коли зважування не встигло повністю закінчитись, і повідомили мені достатньо приємну новину, що я став третій в зоні. Звичайно, що я зрадів, тому що перші офіційні змагання, я добре попрацював, я став третім в зоні, це достатньо приємно і класно, тому що змагаєшся з серйозними рибацюгами. Але було трошки неприємно, що я гусь криворукий. Ось, провтикав одного карпа і провтикав двох карасів. Оті два карасі, вони б стали, дали б мені стати другим в зоні. Ось. А, ну, першим би я точно не став, бо Вєтель прям наколбасив, але я був би з великим класним відривом, був би на другому місці від третього місця. Але ж, ну, що ж зробиш? Це ми можемо врахувати тільки на наступні змагання, що треба тренуватися. В цілому так закінчився мій тур, я зібрався і ми поїхали додому. Наступний день, як завжди, в нас почався з кави на заправці. Приїхали. До речі, погода на першому турі була просто суперова, чудова. Було сонечко, я не ставив навіть зонтик. Я спочатку його поставив, а потім його прибрав. Єдине, що я, знову ж таки, Васильок, завтикав, я не взяв ні кепку, ні окуляри, нічого. І тому трошки обгоріло в мене моя фізіономія. Так от, другий день ми зразу зрозуміли, що буде хренова погода. Я максимально і тепленько, і е, вдягнув костюмчики. Друзі, старт закорму через п'ять хвилин. Я сподіваюся, що вам трошки щось чутно. Я повністю підготувався. Все готово. Погода сьогодні ж бомба. Повний жах. Тільки що таке лило, що я даже, якщо чесно, ну камеру то байдуже, я спеціально тому і на GoPro. Ну не на GoPro, на екшн камеру знімаю, для того, щоб можна було в погоду таку, в дощ. По вчорашньому туру я там передивлявся контент, побачив, що багато всяких кадрів, коли повинні, ви були повинні, ви були повинні щось побачити. Але цей... Е- я затуляв коліно, типу, бо камера була на грудях. Я сьогодні взяв кріплення на голову. Якщо вийде, буду на нього знімати. Сподіваюся, що так буде трошечки краще. Я сьогодні в зоні Д. Сектор в мене Д два.
Погода гівно, але я до цього максимально підготувався. У мене купа шарів одягу, в мене там знизу термобілизна Норфін, сама тепла, на, на е, пасив. Потім в мене костюм Карпро, як завжди. Потім в мене курточка Fox зимова. І зверху ще в мене дві клійонки. Ну, таких, типу, дві мембранки, поняли? Ну ось. Е, якось так, друзі. Будемо зараз починати. Е, ще була декатлоновський дощовик. Ось. І е, ще поверх у мене був костюм Вівера з клейонки. Давайте два слова поговоримо про цей костюм. Відверто кажучи, я не хотів його купувати. Ну, тобто я розумів, що мені треба щось купити. Ми поїхали в магазин, до речі, поїхали в берег, я там був вперше на Русанівці. Прицінились, Fox, ой боже, Sims виходив щось там чи п'ятдесят дві, чи п'ятдесят чотири тисячі, ви кадри також побачите. Ну, мене душила жаба по багатьом. Я якби міг його купити, але мене душила жаба, тому що я розумів, що це, ну, грубо кажучи, там півтори тисячі, тисяча триста чи тисяча чотириста дрон, е, до, <laughs> доларів. Все в дронах рахую, знаєте. Такий в нас час, все рахую в, в еф пі ві-дронах. Тому я все ж таки вирішив його поки що не купляти, тому що зараз є справи поважливіше, як кажуть, не на часі. Я купив цей костюмчик Вівера, багато я на нього м- задач не клав, але сподівався, що хоча б буду я мокрим, але не таким мокрим, як на тренуваннях. Насправді відпрацював він дуже добре. Я спочатку думав, що у мене мокрі коліна, тому що ти постійно сидиш, і з зонтика капає, і просто капає, і руками ти човгаєш по колінам, і десь локті на коліна ставиш. Тому я думав, що я воду повтирав собі в костюмі, і у мене знизу буде мокре. Але, до речі, зовсім я не промок, навіть скажу більше, це єдиний мінус клійончатих костюмів, я трошки впрів. Тому що термобілизна пропускає пар, костюм пропускає пар, Фокс пропускає пар, а оця двіжуха вже не пропускає. І тому я, особливо на етапі, коли я ходив по озеру і коли я розкладав свої речі, я реально е, вспітнів і типу, так і залишився мокрий фактично до кінця туру. Але е, від доща я вже не промок, і це вже є плюс. Як пройшов в цілому тур? В мене було майже така сама історія, в мене було сорок, шістдесят, вісімдесят і сто метрів. Ми стратегічно вирішили, що я кормлю шістдесят і кормлю вісімдесят. В шістдесят я клав п'ять кормушок, в вісімдесят я клав десять кормушок. І знову ж таки я опирався виключно в коропа для того, щоб його ловити. Ну, я розумів, що це зона, я попав в зону Д, це зона однієї риби. І попередньому, в попередньому турі Влад наш Гапчук з першої команди взяв перше місце з однією рибою. Тому я розумів, що мені треба спіймати одну рибу, взяти її в підсак, і я вже буду в призах. Ну, в призах в плані, в лідерах цієї зони по сьогоднішньому дню.
Е, Я погодував шістдесят, погодував вісімдесят, е, постійно рухався по дистанціям. Е, Можливо, це було плюс, можливо, це було мінус. Я м, тестував різні насадки, тому що в нас була різна інформація. Координатори приходили із зони С, там, де ловив Віталій Квас, ми знову з ним, грубо кажучи, поряд, але в різних зонах. Мені приносили інформацію від е, Валіка Орлика, який сидів від мене через один сектор. Ось. Але е, інформація була, до речі, дуже-дуже різною, е, тому що там Вєтель ловив е, на припіднятий попапчик, класичний такий, класичну коропову презентацію, Валік ловив на лежачий попапчик, гачки у всіх були різні, довжина поводка була різна. Е, єдине, що нас поєднувало, це в нас був однаковий корм. Але фактично я не спіймав жодної риби. В мене був один карась, але, як завжди, я його е, не те, що підсакою збив, я просто його не завів в підсаку. Він у мене зійшов на етапі, коли я вже повинен був його підбирати. Ось. Зліва від мене хлопчик, він, я був в секторі Д два. Зліва від мене, не пам'ятаю, з якої команди, він взяв два коропи. Дистанція в нас була однакова, але він упирався, він стояв тільки в ста метрах. Я бігав по різним дистанціям, тому що інформація була, що клює і шістдесят, і вісімдесят, і сто, і сто десять. Тому я перебігав по всім дистанціям. На коропі я сидів по десять-п'ятнадцять хвилин. На карасі я сидів так само, як і в попередньому турі, три-п'ять хвилин. До речі, карася я взяв з шістдесяти квадратів. По суті, не можна сказати, що я його взяв, тому що я його не взяв. Але клюнув він з шістдесяти метрів. Ось. А вийшло як? Зліва від мене перший в зоні, він спіймав два карпи. Справа від мене Юра з команди Feeder Strike, він спіймав два чи три карася. Потім Валік, він спіймав карпа і трьох чи чотирьох карасів. До речі, він став першим в нашій зоні. Я не взяв жодної риби, тому я десь там внизу був. В нас було, до речі, з дев'яти спортсменів чотири чи п'ять нулів. Ну, тобто, розумієте, да? п'ятдесят-шістдесят відсотків зони не спіймало жодної риби, хоча навіть в нас були серйозні спортсмени в зоні, в нас був Рома Івасішин, ну і інші спортсмени, яких я там не дуже знаю. Ось. Тому я, якщо чесно, дуже засмутився. Коли я вже зібрав речі, я збирав речі реально з таким настроєм, що я лох. Ну, повний лох, тому що зліва люди ловлять рибу, справа люди ловлять рибу, далі ловлять рибу, а я не ловлю.
Ось. Все змінилося на... До речі, коли приїхав Льоха за мною, він забирав мене третім. Коли приїхав Льоха, в мене в голові грала ось ця от музика. Зараз я попрошу монтажера, хай він підставить цей звук з Тіктока.
Я сегодня проиграл, но завтра, может быть, выиграю, а может быть и нет, но все равно не буду сдаваться.
Я е, по інформації від наших координаторів знав, що всі спортсмени наші виступили дуже класно. Валік був в першій зоні, Віталь Квас був в першій зоні. Е, ну, тобто всі реально виступили достойно, всі були в призах. І я один лох, якорь, як кажуть в команді, тягнув всіх на дно. Але коли приїхав Льоха, він мені сказав, що наших результатів вистачило, і ми, ймовірно, стали третіми, е, третіми на змаганнях, тобто взяли бронзу на Кубки України. Я не міг е, е, повірити своїм вухам. Знову ж таки, в голові крутився ось цей звук з Тіктоку.
Я не, даже не вірив своїм ушам. Я перепитував п'ятнадцять раз. Правда?
Правда.
Я офігел, по-чесному.
Ми зібрали мої речі, поїхали вже туди до адміністрації і очікували фінальних результатів. І дійсно, вийшло так, що по лічки Віталь став перший, друге місце зайняв Володимир, не знаю прізвище, з команди Баунті, третє місце зайняв Машковський, який сидів зі мною в першій, в першому турі поряд. Також було трошки обідно, тому що якби я в перший день наловив би всю, реалізував би всю рибу, яку я спіймав, то він би там не стояв, можливо, там би стояв би, на другому б стояв би Вова, а на третьому, можливо, був би я. Але ну, це знову ж таки не точно. Не точно. Або стояв би якийсь інший спортсмен. Ось. І е, по загальній таблиці, по командному заліку, е, ми, команда ю еф сі Puhach Team один, стали на третє місце, на друге місце стала команда Bounty, і на перше місце, уху-ху, стала команда наша, основна ю еф сі Puhach Team. Ось. Загалом класно все відбулося. Ми дуже дякуємо зе ес у за те, що в нас є така можливість. Ми дуже дякуємо організаторам за те, що вони в такий складний час проводять такі змагання. Ми робимо роботу над помилками, готуємось до чемпіонату України, який пройде в, в липні. Дуже скоро у нас вже, поки ви дивитесь це відео, ми зараз з вами виступаємо вже на змаганнях «Спіймай, відпусти» на Картарі. Буквально через тиждень ми їдемо на Кубок Львова на Прилбичі. Потім ми тиждень відпочиваємо, і в нас Кубок України і чемпіонат України по карпу підряд з перервою два дні. Тому контента буде купа. Не забувайте підписатись, поставити лайк цьому відео.
Е, Вибачайте, друзі, затримку з розіграшами. В мене реально просто не доходять руки, тому що в мене і роботи багато, і я навчаюсь в університеті, і ще намагаюсь сам для вас все це знімати. Просто-напросто не встигаю. Ось. Але що я вирішив взагалі зробити, і, можливо, це зроблю прямо зараз. Піду візьму ноутбук і зроблю це прямо зараз. В нас в цьому сезоні вийшла певна кількість відео. В кожному відео достатньо небагато коментарів, тому я вирішив як? По кожному відео я проведу розіграш і кожному переможцю відправимо е, подарунок. Абсолютно в кожному відео буде переможець. І, можливо, я порахую бюджет, тому що це я все плачу з власних коштів. Я порахую бюджет. Якщо бюджет вийде не суперкосмічний, то ми ще окремо проведемо розіграш за те, що я вам обіцяв за першу тисячу підписників. Ось. Е, ось так, друзі. До речі, е, я м, щось не бачив в коментарях, що ви писали, що ви там вже відкрились. Напишіть, е, як ви відкрили сезон, де відкривали сезон, як взагалі ваші результати. Нагадую, підписатись на цей канал, поставити лайк і написати свій коментар, тому що під цим відео також буде розіграш якогось подарунку. Як мінімум, це буде стік-мікс, як максимум, це може бути декілька стік-міксів і попапи. Тому пишіть, дзвоніть, цікавтеся. Я завжди відповідаю на ваші запитання, друзі. Побачимось, гарного вам дня!